Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні я хотів би розповісти про деякі цікаві проекти, які ми втілюємо в життя. Один із таких проєктів – це ми приймаємо участь в допомозі переселенцям. Тобто в даному випадку ми будуємо тепличне господарство для того, щоб переселенці, які приїхали з окупованих територій, які зараз під орками, то для них ми створюємо робочі місця. Тобто тут ми створили тепличне господарство, де переселенці можуть працювати, створювати продукцію, заробляти і повністю себе забезпечувати. В даному випадку вони можуть взяти все в свої руки і заробляти, і розвиватися. Кажуть, краще дати удочку, ніж давати рибу. І ось в одному з сюжетів 1+1 безпосередньо про це розповідається.
Фактично, за рік війни ми переселили всередині України майже цілу країну, розміром із Словаччину, наприклад. Розселити людей, дати роботу, знайти місця для дітей у школах і садках – це величезний виклик для місцевих громад. У Міністерстві реінтеграції кажуть, великі міста вже переповнені, тому опорними стають невеличкі містечка і територіальні громади. У знаменитому нашому курорті Трускавець, скажімо, населення за рік війни подвоїлося. Але нарікання на це мої колеги тут не почули. Навпаки, нові жителі дали відомому містечку нове дихання. У чому секрет, дізналася кореспондентка ТСН тижня Наталя Ярмола.
Неподалік Трускавця в селі Уличне з'явились теплиці.
По спеціальності інженер-технолог. Ніколи не думав, що буду фермером. Це гроші платників податків Канади.
Ігор Гриньків – місцевий.
Перший раз
Тепличний бізнес почав завдяки родині з Запоріжжя, яку прийняв до себе пожити.
кожен для того. Мене познайомили із представником однієї із грантових компаній Сокодеві. В розмовах там за вечерею говорили про те, що треба щось зробити. Я вирощую там огірок, це я вирощую, я вирощую зелень. Я впевнений там, що у тебе все вийде.
Ми проживали в Запорізькій області. У нас був невеликий сімейний бізнес. Ми займалися вирощуванням пряно-ароматичних культур, їх переробкою, сушінням, зберіганням, подрібненням і виготовленням безпосередньо трав'яних чаїв.
Земля Ігора, фермерські знання родини Опанасюків і грантові 30 тисяч доларів дали непоганий врожай огірків.
Цього року попит був перевищував пропозицію.
Головне розуміти зараз, що все, що відбувається, в цьому ми повинні приймати найбільшу участь, ось, брати все в свої руки, да, і як в власному житті, так і безпосередньо приймати участь в перемозі. Кожен на своєму місці. Тобто, наприклад, ми кошти, які ми заробляємо, ми пересилаємо в різні фонди, які займаються закупівлі для наших військових. Тобто ось останнього разу ми перерахували 30 тисяч на фонд Сергія Притули на дрони. Тому кожен зараз повинен бути там, де він може бути найефективніше, працювати, допомагати нашій армії і всі разом йти до перемоги. Слава Україні!